Яблуня. Всі ми знаємо яблуню. Це дерево невисоке. Листочки невеликі, видовженої форми. Плодами яблуні називають яблучка. Вони круглі, налиті соком. Бувають яблучка червоні, жовті та зелені. Береза. Березу називають леді лісів. Вона звивиста, висока і худенька красуня. Має тонкі гілки і маленькі листочки світло-зеленого кольору. Плоди берези видовжені, нагадують сережки. Горобина. Це прекрасне дерево, що радує своєю красою. З перистими зеленими листочками і чудовими барвистими ягідками. Ягідки круглі, червоного кольору. Ягідки горобини дуже корисні і в них багато вітамінів. Дуб – могутнє дерево з могутнім стовбуром. Листя дуба з закругленими зубцями. На гілках можна побачити жолуді, плоди. У кожного з них є шапочка, яка служить захистом плоду. На землі плоди жолудя служать кормом для мешканців лісу. Каштан – це дуже гарне величне дерево. Воно дуже добре очищує повітря. Листя великі і довгі. Каштанове суцвіття нагадує свічки. Плоди в колючій оболонці коричневого кольору. З плодів роблять осінні вироби. Ялинка – це вічно зелене дерево, яке знайоме нам з нашого дитинства. Кожен новий рік з'являється у кожному будинку, прикрашене іграшками. Листя ялинки – це тонкі голки зеленого кольору. Плоди ялинки називаються шишками. З ялинкових шишок птахи дістають насіння, якими вони харчуються в зимовий час.